Тиша мене викине на берег океану, вичеше гребенем хвилі терті рани. Шлунок ще не перетравив морські трави, залишки яких потрапили в останню страву. Та стати їжею тепер моя остання справа. Якби хтось пояснив ті правила гри, ще коли був тим наївним малим, що шляхи нові плів із надії та мрій, поглинав ніби криль знання тонни води тиснули на мене, вистояв у бурях істину, шукав та ліз туди, куди не міг зайти у двері, крізь вікно ламав шибки, не боявся мати страх, але боявся не змогти перемогти його, перебороти свої сумніви, залишитись на дні та не побачити красу денну. Повітря набирав і знову вниз у глибину. Мене манили не скарби, а лиш знання, що вони тут. Хто я такий? Де той приплив? Сіль уже тисне на очі. Тиша мов ніж, ріже по тілу, ехом лишаю звук ночі. Останній промінь місячного неба залишу в своїх спогадах ті зірки й планети, що загадковим спалахом гаснуть в морських тенетах. Як вони, на дно не піду, обійму краще берег скелетом. Немов вдома, та кістки стануть прихистком життю новому. Видихаю з легень втому, напівпритомний, чую тільки, як гризуть і тягнуть в різні сторони. Те, що було раніше мною, стало кормом. Ворони кружляють хороводами, вісники життя чи смерті старими формами. На піску залишу тільки сором свій, що піде приливами назад у море. І так по колу, хто ми? Хто я такий? Де той приплив? Сіль уже тисне на очі. Тиша мов ніж, ріже по тілу, ехом лишаю звук ночі. Хто я такий? Де той приплив? Сіль уже тисне на очі. Тиша мов ніж, ріже по тілу, ехом лишаю звук ночі.